Куштуємо найдешевші роли у Києві. Спойлер. Отож, сьогодні на огляді у нас стандартна Філадельфія від Sushi Story за 218 гривень та онлайн суші за 128. Давайте їх перевіримо, оскільки ось такі коментарі я отримав від вас з приводу них. І так, починаємо з Sushi Story. Ось так виглядає пакування. Набір тут стандартний: соєвий соус, васабі, імбир, палички і сервети. Але це перші суші, де з мене взяли гроші за це все. Я в шоці. Ось як це виглядає в чеку. Ось так виглядає сам рол. Ну, друзі, ви самі бачите, рибки тут взагалі мало, маленькі, тоненькі шматочки. Куштуємо. В принципі, непогано, єдине, рис розвалюється і таке відчуття, що він недоварений трохи. Але смак мені подобається. Моя оцінка 2 з 5. Ну а тепер онлайн суші. Нагадаю, що їх вартість 128 гривень. Пакування тут цікаве, до речі, мені подобається. Набір тут теж стандартний: соєвий соус. Багато його, до речі, це плюс. Палички учбої поклали також і цілу одну серветку. Ось так виглядає Філадельфія. Ну, якщо чесно, виглядає страшно. Риба якась дивна, до речі. Куштуємо. Ну, таке собі. Куштуємо весь рол. Ах, друзі, тут використали дешевий рис, який ще й розпадається максимально. Плюс дешеву рибу. Смак у неї дуже дивний, якийсь хімозний прям. Соєвий соус, до речі, розбавлений жесть як. Тут моя оцінка 1 з 5. Пишіть в коментах, яку доставку мені перевірити в наступний раз. Ну а висновки думайте самі.